Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у нас в студії провідник до вищого я Іштар. Вітаю, Іштар!
Вітаю вас, вітаю.
Іштар, хочеться поговорити ще про те, як же ж можна сформувати свою реальність отут, у цьому втіленні. Ми вже трошки говорили з вами про це в минулій програмі, але я знаю, що потік інформації у вас іде зараз. Ваші наставники вам говорять, що вам потрібно донести. Тож прошу поділитися цим з нашими підписниками.
Так, неймовірно. Ви знаєте, якщо б кожна людина знала свою істинну силу від моменту народження і ту силу, яку дав йому Творець, ми би творили чудеса. Ми би творили кожного дня неймовірні чудеса і свою реальність. 2 роки тому я сідала в медитацію і я уявляла берег океану, пальми, папугаї, кокоси. І я уявляла це так, що я відчувала запах океану, я відчувала повітря, я відчувала спів пташок, я відчувала смак манго. Я не розуміла, чому мені туди хочеться. Но я сідала в медитацію і я відчувала це своїм тілом. І пройшло 1,5 року, і зараз я маю можливість проживати на Шрі-Ланці біля океану, де все те, що я уявляла і відчувала своїм фізичним тілом, здійснилося, війшло в реальність. І насправді це такий must-have для кожної людини. Людина, яка хоче отримати здоров'я, в якої є певні питання із фізичним тілом. Людина, яка хоче отримати певні фінансові блага або певну роботу, певну посаду. Для цього потрібно дуже просто не тільки в це повірити, але і відчути на власному тілі, що у тебе це уже є. Прожити це так, ніби це уже створено. Закривши свої очі або просто вечором подумавши, що у мене уже це є. І відчути власним тілом, як ти перебуваєш у тому стані, коли в тебе є. І насправді ми підтягуємо із своєї реальності цю ситуацію, тому що все, про що ми думаємо, мріємо, і те, що кажуть люди, фантазуємо, ми не можемо бачити того, чого нема у нашій реальності. Уявляєш? Коли людина про щось фантазує і мріє, і уявляє, що вона там пливе на яхті, або медитує в якомусь храмі, або отримує прекрасну їжу, або отримує прекрасний одяг. Неважливо, є якась мрія, і вона відчуває, це означає, що це вже є в неї в реальності. Просто вона зробила крок вперед, вона побачила трішки майбутніх подій. Але так, як нам постійно в соціумі кажуть, не фантазуй, такого не буде. А саме складне і важке заклинання, яке є заклинання для того, щоб отримати гроші, треба важко працювати.
Це жахливо.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. А пам'ятаєш, колись була така установка: багато хочеш, мало получиш.
Так,
Це шок просто. Багато хочеш, мало отримаєш.
це темні жреці дають в соціум, тому що ми потрібно розуміти, де ми проживаємо. Такі наміри. І ці наміри блокують весь потенціал душі. Дуже багато людей говорять дуже погане слово. Я зараз просто його скажу, я його не говорю. Но я його скажу і витру із своєї структури. Багато дівчат і хлопців, особливо молоді, кажуть слово «нічого собі, нічого собі». Це жахливо. Все собі, все найкраще мені, все найкраще здоров'я мені, весь успіх мені, все щастя мені, вся радість мені.
А чого би просто не сказати там «вау», наприклад, да? Як це слово? От ти зараз сказала, я просто додумаюсь, як це слово реально воно, от наче це ж, і що вони висловлюють цим словом? Здивування. А чому не можна прекрасно, чудово, чи навіть просто слово, модним словом «вау», да?
Да.
А, ой, я все, я...
Ти знаєш, це не здивування, це прокляття себе. І одного разу мені сказала Ісіта, що їй передав Будда таку інформацію, що ви навіть не маєте здатності обрати благоприятне. У нас настільки багато у нашій свідомості соціальних програм, що ми не можемо обрати для себе найкраще. Дуже багато людей приходять і кажуть, як збільшити фінансовий потік? Я хочу поїхати туди, туди, я хочу подорожувати, але у мене немає фінансової енергії. Як я можу це збільшити? Потрібно дозволити собі. Дозволити собі більше, дозволити собі оцю радість. Що означає закон множення? Це закон ділення. Те, що ти хочеш отримати, ти повинен віддати, но віддати із чистотою в серці. Як мені кажуть наставники, ти працюєш за служіння. Коли я вже рік працюю з людьми, у мене донат по серцю, у мене іде служіння, у мене немає ніяких там цін, взагалі немає. Вони мені кажуть, ти працюєш за служіння. І я їх запитую і кажу, інколи моє его піднімалося і казало, як? Я годину відпрацювала, а людина мені залишила там, ну я утрірую 50 гривень, а я скільки енергії затратила? А мені кажуть, ні, ти працюєш за служіння, ти як ґрунт, як земля, а людина приходить до тебе, сіє зернятко, зернятко проростає і людина отримує плоди. Що значить служіння і оцей енергообмін? Ти будеш так працювати для того, щоб підвищити цінність людей. Тому що людина, яка приходить до мене, до когось іншого із провідників, вона той ресурс фінансовий, який дає, вона не мені дає.
Вона викладає його в себе за ту інформацію і енергію, яку вона отримує. І таким чином вона піднімає свою цінність. І це не залежить від певних сум. Я розповім один приклад. Коли проводили через мою структуру курс «Я є Бог», він йшов за донат по серцю. І на курсі було 287 людей. І один донат, який прийшов, дівчинка скинула мені скріншот про цей донат. Хоча я не дивилася, я долучала всіх, хто надсилав цей курс. І коли я відкрила скріншот, я побачила, що вона надіслала 200 гривень. Але це не основне. Внизу я побачила залишок на балансі. І залишок був 109 гривень. Ти можеш уявити, людина віддала більше. І з того, що вона має, вона віддала більшу частину. Невідомо, на що у неї ті кошти лишилися. На їжу, на житло, невідомо. Вона віддала більше.
Мене ж просто...
І в той момент я так розплакалася. Я побачила цей скріншот, і мені кажуть, вона отримає зараз більше в 100 раз. І пішов її ченелінг, пішло її благословіння на фінансовий ріст, на фінансову енергію. Я побачила, як навколо цієї людини закрутилася спіраль енергії фінансового достатку. І я просто перебувала в такому стані, що вона віддала більше. Ми не відштовхуємося від сум, відштовхуємося від чинку. Тобто вона із свого, як сказати, від своєї суми, яку вона мала, можливо, на прожиття, вона віддала більшу частину. Розумієш? За дану енергію, за дану роботу. І це є цінність. І вона підняла свою цінність, і вона отримає більше, ще більше. Як кажуть наставники, закон множення для того, щоб ви мали багато, ви маєте це віддати, поділитися. Це як клітинка, є одна клітинка.
Яка...
Правильно, яка ділиться на 2, на 4, на 6, на 8. Для того, щоб було багато клітин, вона має поділитися. Ви розумієте, коли всі ми згадаємо, а ми згадаємо закони Всесвіту, закони буття, божественні закони, я не говорю про заповіді. Ми будемо чітко відрізняти і відчувати баланс. І колись, пам'ятаєш, старі люди, мені бабуся казала, я пам'ятаю, я проживала в селі, і моїй бабусі приносили молоко в 3-літровій банці. І вона забирала молоко, а сама туди ставила шматочок хліба і сіль і віддавала.
Да. Не можна було віддавати порожню посуду.
Так, тому що енергообмін ішов. І якщо енергообміном раніше були там верблюди, вівці, золото, то зараз це просто валюта, яка є фінансова, правильно? Це просто фінансова енергія. Але раніше енергообміном служили інше, не гроші. Розумієш? І завжди тримається цей баланс. А ще цей рік, це рік карми, рік Сатурна.
І мені наставники кажуть, дуже багато людей саме цього року створюють собі карму тим, що не віддають енергообмін. Уявляєш, коли дві людини працюють, і одна людина допомагає іншій, а інша із відчуття жадності, заздрості не віддає, вона зав'язує собі нову карму. Уявляєш? І у неї просто забереться більше, тому що Сатурн, він забере просто більше. Для того, щоб не зав'язувати карму, навіть старші люди про це знали і робили такий енергообмін із своїх можливостей.
А ти знаєш, оце Іштар, дуже теж така популярна фраза є. Російською скажу, тому що я часто «нам так не жить».
Жахливо.
Ну, нам, коли бачать щось в когось, щось таке, ну, приємне, і кажуть, нам так не жить.
А ти знаєш, що це насправді за Радянського Союзу настільки тримали людей під цим куполом ілюзії і страху, що внушали ці страшні прокляття. Це заклинання. Тобто людина сказала оці страшні слова, вона автоматично якби обірвала гілку свого життя.
А ще багатая жизнь, она другая. Ну, то, типу, що тобі...
Тобто навіть не дозволено отримати цю благость.
Да. Так, і це жахливо, від цього людей треба, тому що в людей це укорінено, тим більше, от я дивлюся, навіть люди, яких формувалася свідомість, тому що ми вже трошки однаково пізніше, ми вже якби в час перебудови були, а от люди, які там народились в 60-х, в них настільки це, ну, я не знаю, це неможливо це просто викорінити. Тому що в них установка, що те все, що відбувається зараз, от дуже, дуже в багатьох, це все, типа, як ерунда.
Так. А ти знаєш, як закривали людей, щоб люди не тільки не росли як духовна суть і не чули своє вище я, а щоб люди навіть не подорожували. Ви задумайтеся на хвилинку, раніше в 50-х, 60-х роках. Звісно, я тоді не народилася, але я відштовхуюся від своїх батьків. Ціль життя всіх людей на планеті було назбирати гроші на хату, на квартиру і на машину. Інших цілей не було. Тобто людина, яка все життя, як кажуть, гарує, працює, збирає копійку до копійки, щоб отримати житло, вона в цьому ж самому житлі себе закриває, не дозволяючи собі виходити за межі даного житла. Або з тим самим машина. Звісно, машина – це засіб перебування. Звісно, це житло, де ми маємо жити, але це не є ціллю основною. Це не є основною ціллю для того, щоб не дозволяти собі 60 років смачну їжу, хороший одяг, радість, щастя, а відложувати ці гроші на хату. А коли приходить 60 років, ти купляєш ту хату і ти в ній не живеш. Ти уявляєш, як закривали, як у в'язницю людей.
Тим, що мають бути отакі переваги, цінності інші.
А не пускали за кордон, щоб не бачили, як там, ну, по типу це позиціонували, що це загніваючий Запад, да? Але насправді для того, тому що люди могли побачити, як можна жити насправді, як можна збирати не на хату, а на подорожі. І потім після того, так як ти зробив вже якусь кар'єру, щось досягнув, ти можеш подорожувати, ти можеш тішитися життям, ти можеш їсти смачну їжу, бувати в красивих місцях, купувати красивий одяг, і якби, ну, щоб око раділо, тому що ти ж радієш від того, а це ж позитивна емоція. І, ну, це просто було жахливо, але ж яка ціль? Ну і чому, от мені не чому це саме було на тій землі? Чому так, от саме в Союзі?
Для того, щоб не було реальності в людей, для того, щоб не було єднання з Богом. Тому і була церква. Уяви. От мені раніше сказали, що насправді є такий вислів: ваша віра має бути сильніша, ніж ваш страх. Тільки уяви, люди, які, наприклад, в релігії, вони завжди залякані, тому що церква завжди залякує, там не вбий, не вкради, ну, звісно, це є певні закони Божі. І там кажуть, не гріши, ти раб, ти грішник. Як ти можеш бути грішником? Ти чиста божественна суть в даному фізичному тілі. Ти не можеш бути рабом апріорі. І це посіювався страх між людьми. І коли є страх, людьми можна маніпулювати і управляти. А коли в людей є віра і немає страху, ними неможливо маніпулювати. Ними неможливо управляти, коли людина чітко має віру, вона чітко знає, хто вона є. У мене все найкраще. Сьогодні найкращий день моєї реінкарнації. У мене найкраще життя, це найкраще моє втілення. У мене найздоровіше моє фізичне тіло. У мене завжди в достатку, у мене завжди є свіжа їжа, у мене завжди є чиста питна вода. Я завжди знаходжуся в любові і в гармонії. Всі рідні, всі люди, які оточують мене навколо, приносять мені тільки радість і щастя. Немає жодного негативу. Я є світло. І всі, хто поруч зі мною, автоматично перетворюються в світло. Уявляєш? Взяти оці заклинання, хороші, оці наміри, як молитва, привнести їх у своє життя, і тоді реальність зміниться. І зараз це так і буде, тому що дуже багато людей вже розуміють, навіть слідкують за собою, коли вони розмовляють і кажуть такі слова, які є вже як сленгами. Вони вже на підсвідомості настільки у нас запечатані, що людина автоматично їх говорить, ті слова, які ми тільки що з тобою проговорили. Тобто це повністю блок Проявлення свого як божественної суті.
Так, проявлення божественної суті в кожній людині – це, на мою думку, зараз чи є не найактуальніша тема формування своєї реальності, про що ми сьогодні з тобою говорили. І я впевнена, що ті, хто має вуха і хто має бажання, вони точно тебе почують, точно прислухаються. А якщо матимуть бажання поспілкуватися з тобою особисто чи пізнати через тебе як провідника своє вище я, то обов'язково пролиснуть трошки нижче, щоб знайти там твої контакти для зв'язку. Дякую тобі, Іштар.
Дякую.
І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.